Tick, tick, boom. Who bringing the noise? Go baby, we bringing our toys. Separate men from the boys. Chopper be singing, should be on the voice. Bang, bang, we gon' ride out. Gang, gang, we don't die out. Want it like this, ain't no timeouts. Tell me who really gon' find out.
Друзі, всім привіт! Хто є на цьому каналі. Ось давненько я вже не знімав відео про своїх голубів. Є всі голуби. Це вони в новій голубятні. Ось. Є вже перша пара молодняка. Ось. Такі ось голубята. Голубочку заберемо. Ось така ось пара голубенят. Вже я їх покольцював. Ось. Українські кольця. Ось одненьке. І ось друге. Всі з колечками. Ну і це в мене пара шемелів тут. Ну і є ще ось на яйцях сидять. Тиждень назад сіла на яйця ця голубочка. Ось. Ось на яєчках сидить. Це голубка українка, голуб в неї поляк. Ось. І ось ще одна пара. Це пара поляків білих. Вони вже мають лупитися скоро. Вже з дня на день. Ось голубок бойовий. Тоже вже голубенята є, вже скоро десь, може сьогодні, може завтра мають лупитися. Ну, три пари поки є. Ось. Голубятня, як бачите, не дуже чисто. Зараз я їх пропоюю вітамінами. Ось кидаю ще траву зелену. Ось. У нас така класна погода. Сонечко. О, це самочка. А ось до оцей це тато он пішов.
Ось так. Ну, голуби вже, як бачимо, голуби ганяють голубок на яйця. Ось. Даю ще ось таку ось мінералку. Якщо зацікавить, можу засняти віддільне відео. Ось такий ось вольєр тут у мене. Ось. Ну, ось взяв ось колечко. Взяв 40 штучок. Ось таку ось. Взяв зелені. І маркерні кольця. Теж взяв, щоб молодняк потім позначати, хто від якої пари вийшов. Ось. Так що потихеньку живемо. Скоро буде вже молодняк. Будемо їх обльотувати. Ну і якщо все буде добре, на змагання підуть. Ось. Вже деякі голуби ще строять гнізда. Ось там голубочка сидить. Ось так що помаленьку, потихеньку голуби сідають. Так що так. Ось. Оце ось оцей голуб. Це оцей поляк, а то його голубка сидить на яйцях. Класна пара. Ось так. Так що, кому понравилось таке відео, ставимо лайки, підписуємося на наш канал і спостерігаємо далі. І чекаєте нові відео. Всім до зустрічі!